Як вода робить вас молодшими і більш здоровими? Це тема б'юті-експертності з нутриціологічною підтримкою. Старість – це повільне, але безперервне висихання нашої шкіри. Тому, щоб дотриматися бездоганної шкіри, нового стандарту у світі краси, це те, на що зараз найбільше звертають увагу, нам треба чітко розуміти, що ми точно, наша клітинка точно така сама, як виноградинка, і вона точно так само має можливість сохнутися, як маленька родзинка. Дуже важливо розрізняти зневоднену шкіру і суху шкіру. І нам треба в цьому бачити певні нюанси. Якщо у вас шкіра після контакту з водою ви відчуваєте таку сухість, то це говорить про те, що вона зневоднена. Тобто, помившись, легка сухість. Якщо на сухій шкірі ви бачите висипання, комедони, якісь прищики, то це не може бути суха шкіра. Тому що зазвичай в сухій шкірі немає цього шкірного жиру, який виділяє оці комедони і прищі. Ви відчуваєте постійну жорсткість, на дотик шкіра жорстка і лущиться. Це все ознаки зневодненої шкіри. Зневодненою може бути будь-який тип шкіри. І це приводить до тьмяного кольору обличчя, до дрібних зморшок, які зникають одразу, тільки ви нанесли крем. Тому зневоднена шкіра дуже швидко старіє. Її потрібно зволожувати як ззовні, так і зсередини. Чому важливо починати день з теплої води? Тому що тепла вода сприяє омолодженню і очищенню організму, а також стимулює метаболізм. Додайте в воду хлорофіл, щоб як дезодорантом очистити наш шлунок від токсинів, і ваша шкіра буде сяяти здоров'ям. Для шкіри оця тепла вода означає поліпшення її загального стану. У вас будуть зникати вугрі, подразнення, запалення, і сповільниться поява зморшок, а також посилиться блиск і еластичність тканини. Так чому вода, такий простий, здавалося би, компонент так гарно впливає на наше безпечне схуднення і здорове омолодження тіла? Перше, вона прискорює обмін речовин. Якщо ви будете правильно пити достатню кількість води на день, то в день будете додатково витрачати 40 кілокалорій або 5 грам жиру на місяць. І виходить 150 грам за рік 2 кілограми. Друга причина – вода розріджує кров. Жироспалювання – це окислення жирів. І коли вони окиснюють, Окислюються вони киснем, який кров приносить. І чим рідше кров, тим легше дістатися всіх тих місць, де ваш організм накопичує запаси жиру. І третя причина – вода знижує апетит. Почуття голоду і спраги дуже схожі між собою. І ми можемо хотіти пити, а думати, що хочемо їсти. І якщо тільки вам здасться, що ви зголодніли, випийте склянку води, і ви зможете протриматися без перекусів набагато довше. І четверта, вода виводить непотрібне з організму. Коли ми худнемо, нам треба виводити з себе вміст жирових клітин і іншу погань, яка раніше серед них ховалася, а тепер починає проявлятися і починає отруювати наш організм. Тому ми себе погано почуваємо. Вода ж це все змиває, цю всю гидоту, виводить з організму, а також допомагає боротися з набряками, якщо ви поснідали білком. Ось така причина додаткова прийняття теплої води вранці. Але є різні типи старіння. І в Україні один з найпоширеніших типів – дрібнозморшкуватий тип старіння шкіри, який ще інакше називають печеним яблучком. Така шкіра за цим типом відрізняється своєю товщиною. Вона дуже тоненька і постійно суха. І навіть немає в Т-зоні виражених пор. А підшкірний жировий шар звинений дуже слабо. Така шкіра прекрасно виглядає протягом життя. Вона має ідеальну структуру, ідеальний відтінок, на ній ніколи немає висипань, шкіра дуже красива. І саме ця причина красивої шкіри і дозволяє її власниці не доглядати за нею повноцінно. Тому поява мімічних зморшок починається перш за все в зоні навколо очей. Потім вони переходять над верхньою губою, потім на чолі і на мезбріві, а потім уже йде загальна сіточка на наших щоках. Чому так відбувається? Тому що на такій тонкій шкірі основною причиною є зменшення синтезу колагену і та сама дегідратація, зневоднення. Коли шкіра зневоднюється, оцей ліпідний бар'єр, який захищає шкіру від впливу навколишнього середовища, порушується. І ультрафіолет, який світить на нас постійно, враховуючи, що тут мінімум захисних засобів, починає впливати активно на старіння. А зараз додайте ще синє світло екранів, через яке ви зараз дивитеся це відео, передозування в вуглеводному харчуванні, тому дрібнозморшкуватий тип старіння починає молодшити. І вже в 35 років можна побачити чітко виражені ознаки цього старіння. Тому зверніть увагу на захист шкіри.
з допомогою тональних основ, пудр, CC-кремів, для того, щоб він міг як краще захистити шкіру від зневоднення, допомогти синтезувати колаген і зменшити вплив ультрафіолетового проміння. Що ж обрати в догляді за обличчям, яке старіє по цьому типу? Перш за все, на кожному етапі догляду має бути зволоження. М'які очищення, які будуть дуже ніжно змивати порох, бруд і косметику. Обов'язково мають бути класні тоніки з гіалуроновою кислотою, і в жодному випадку не можна використовувати тонік з алкоголем. Креми повинні бути як зволожуючі, так і живильні. Маски для зволоження шкіри треба робити дуже часто, двічі, тричі на тиждень, і їх додавати до них активні сироватки з вітаміном С і вітаміном Е, щоб покращувати імунітет шкіри і додавати жиру в суху тонку шкіру. Не забувайте про бустери, це є концентрати сироваток, які містять гіалуронову кислоту. А також регулярно використовуйте сонцезахисні засоби SPF 30. Що можна запропонувати в професійному догляді? Професійний догляд – це, звичайно, що біоревіталізація, максимально швидке і ефективне зволоження шкіри на тривалий термін, активні зволожуючі маски і пілінги, а також карбокситерапія. Основними факторами залишаються здоровий спосіб життя, правильне харчування та повноцінний сон. Декілька слів про гіалурон, який являється суперменом для нашої шкіри. В процесі старіння кількість гіалуронової кислоти, що виробляється клітинами дерми, стрімко скорочується. І навіть є такі дані, що до 50 років у нас на 50% зменшується кількість гіалуронки. І тому, коли є такий дефіцит, шкіра перестає бути еластичною, і перші ознаки старіння – це є пігментні плями, шорсткість і дрібні зморшки. Так от, гіалурон – це є цілющий напій для нашої дерми. Він підвищує вміст вологи в клітинах, формує на її поверхні оцей бар'єр, який і не дозволяє випаровуватися зайвій воді і робить наше обличчя більш гладким, перешкоджає появі вікових змін. Тому в кремах, сироватках, тоніках часто є гіалуронова кислота. Як вона працює? Гіалуронова кислота – це кислота, я її називаю дуже часто мікроін'єкціями для нашої шкіри, і вона здатна притягувати і утримувати вологу краще будь-якого іншого компонента. Тому використовуйте засоби з гіалуронки регулярно кожного дня, і це дасть вам можливість залишатися молодою надовго. Основна Функція цієї речовини – збереження води в тканинах і використання для ролі змащення суглобів. Найкращий косметичний засіб для вашої красоти і молодості – це правильне збалансоване поєднання води, білку, сну, мінімізація вуглеводів і хороший, якісний щоденний догляд за обличчям.